Вітаю, мій рідний безпечний регіон. Дуже холодно, морози, мінус десять, п'ятнадцять, мінус двадцять містами. Е, ви знаєте, що морози ще будуть, хлопці мерзнуть на фронті. Прошу допомоги. Зараз приїхали військовослужбовці, сто вісімнадцята бригада, це Запорозький напрямок Орєхова. Віддаємо їм е, грілки для обігріву рук та ніг і віддаємо такі балони. Це, ну ви розумієте, що це. Це і їжу приготувати, і согрітися. Прошу отакі балони для обігріву наших захисників. Він коштує три копійки. Гуляєте десь, один, два, три балони купили і принесіть, будь ласка, до фонду. Чи хто має можливість задонати декілька копійок, ми придбаємо централізовано. Везіть, несіть все, що може обігріти наших захисників. Дякую, мій рідний безпечний регіон. Йдемо разом до перемоги.